Доброго вечора, друзі! Сьогодні хотів з вами поговорити про виготовлення закордонного паспорта в Польщі. На сьогоднішній день Генеральне консульство у місті Вроцлав приймає документи на виготовлення закордонних паспортів для українців. Саме багато всіх виникає питань, які документи потрібно і яка процедура. Я залишу посилання на ті документи, які потрібні, і на саму процедуру під цим відео. Хочу додати також, що документи приймаються в Генеральному консульстві за попереднім записом, тобто через онлайн-чергу. Також в консульстві є збір за виготовлення паспорту, він складає п'ятсот тридцять дев'ять злотих. І також в день, коли ви здаєте документи, ви тільки тоді оплачуєте цей збір. Також хочу нагадати, що в місті Варшава відкритий офіс, називається він «Паспортний сервіс», де ви можете в живій черзі подати документи. Та вибрати можна три послуги. Це виготовлення ай ді-карти, закордонного паспорта або посвідчення водія. Тому, друзі, користуйтесь. Посилання я залишу під відео. Ви зможете більш детально ознайомитись, вибрати документи та записатися онлайн на прийом на подачу документів. Гарного вечора, слава Україні!